Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас десяте червня. Тож, показую рукав, який не зрушив з місця. І що я сьогодні зробила? Якщо я встигну до виключення світла, то ще щось, можливо, вишию. Хоч якийсь один елемент. А так, була на праці сьогодні. Після праці в мене були заняття в танцювальній групі. Сьогодні був такий досвід танцювання на стаді... на стадіоні на некошеній траві. Було тяжко. Але з моєї точки зору дуже добре, коли ти пробуєш танцювати на різних поверхнях: асфальт, трава, земля, а не тільки на сцені чи на ламінаті, допустим. Ти звикаєш до певного руху, певної поверхні, і тоді, коли е, тебе ставлять на зовсім іншу поверхню, ти взагалі не можеш ні переступати, ні рухатись. У мене був досвід в сина, коли вони постійно тренувались в залі, а поїхали виступати, і їм прийшлось танцювати на штучній траві. Це був такий жах, діти були до цього не готові, але вони молодці, звичайно. Їм все вдалося. То дуже погано, що не було досвіду до цього. І з непривички вони, звичайно, трошки хвилювалися. Тож у нас був сьогодні такий досвід. А ще було цікаво спостерігати за людьми, які були на стадіоні, побачили, як ми тренуємося, деякі бігом потікали, деякі там повідверталися, а деякі, особливо молодь, поприходила, почали стиха знімати на телефони, на свої гаджети, потім щось дуже весело сміялись, як вам сказати, прикалувались, намагались нас, ну, типу, як на мій погляд, то намагалися зробити, ніби вони в циркі. Махали руками, о, привіт, привіт. Ну, дуже цікаво було. Їм було весело, вони реготали. Що веселого, я таки не зрозуміла, але менш з тим.
Видно, коли є діти, не тільки діти, люди виховані, а видно, коли зовсім не виховані. Видно, коли людина сором'язлива. І от такими <laughs> тренуваннями, коли є посторонні, як це правильно сказати, інші люди, які не причетні до цього процесу. Ну, от і цікаво за такими людьми спостерігати. Да. Одні адекватні, одні ні. Тож, якщо сьогодні я встигну і не виключати світло, я ще щось, якийсь елемент спробую вишити. Тож, до наступних включень. Сьогодні у нас одинадцяте червня, тож хочу показати, що вчора практично нічого не вийшло. Один квадрат, не пам'ятаю, цей чи цей, якийсь із них. Один квадрат і все. Сил, не, сил у мене не було, не то, що натхнення, сил. Тож я його вишила, закінчила одну ниточку шити і все. Такий процес був у мене вчора. Сьогодні вже зробила один квадратик внизу. Так, отут весь це він. І хоч пару штук планую сьогодні ще зробити. Такі мої плани. І ще наліпити кучу-кучу вареників і заморозити. Мені буде допомагати мій син, хоч він не дуже має бажання, але <laughs> допомагає. Обидва мої сини вже добре ліплять вареники. При великому бажанні можуть і самі вже цим займатися. Тісто, звичайно, вони не приготують, але спокійно собі гарненько виліпляють. А ще сьогодні, одинадцятого червня, мій племінник святкує день народження, тому я його щиро вітаю з цим святом. Саме головне, щоб в нього було мирне небо над головою, рідна земля під ногами, міцне богатирське здоров'я, козацьке здоров'я. Щасливе дитинство, щоб ніякі довбані сусіди його не зіпсували і не псували. Здійснення мрій, вірних друзів на життєвому шляху і широкої, рівної, довгої-придовгої життєвої дороги.
Тож, Максик, ми тебе обнімаємо, цілуємо, всього найкращого. А ми продовжуємо далі робочі процеси і побачимо, що з цього вийде.
На сьогодні ми маємо дванадцяте червня. Тож вчора було у нас багато наліплених вареників, заморозили, наїлись на вечерю. Рухнула, рухнула зовсім <laughs> мало. Значить, показую, скільки. Оце цей був зашитий, і щось я пішла отак доверху. Стільки зробила тільки таких квіточок. Вчора ввечері, вірніше, я вже сьогодні зранку побачила новину, що на фронті загинула Шура Рязанцева з позивним Ялта. Я за нею слідкувала в Інстаграм, дуже прикро, дуже позитивна людина, яка з чотирнадцятого року підтримувала всі події в Україні. Ну, коротше, в мене немає слів. Ця війна забирає найкращих. Прикро, болісно. Тож отак. На жаль. На жаль, маємо такі новини. Так що показала, що рухнула, сказала, що зробила. Вічна слава і пам'ять героям. І стерти країну чотириста чотири з лиця землі. Всім мої вітання. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Вчора було велике свято, тож я нічого не робила, трішки почитала книгу. дванадцятого числа у мене був в основному город, тож процес в мене як стояв, так і лишається на місці. Побачимо, що сьогодні встигну. Показую, щоб <laughs> нагадати, що в мене чотири ромба з ліворуч заповнених і чотири зверху. Ну, майже до кінця, тому що тут у нас є, а тут нема. Ну, таким чином будемо бачити, куди я рухнусь за сьогоднішній час, який в мене є у вільному доступі. Тож до включення.
Закінчився у нас п'ятничний день.
Закінчився у нас день п'ятниці, буду трохи трясти, бо знімаю з рук. Показую пророблену роботу. Тож, раз, два, три, чотири. Не дошила п'ятий. З цієї сторони у нас один, два, три, чотири, п'ять. Так би було п'ять. Не дошиваю два, бо вже дуже хочу спати. Е, без п'ятнадцяти час. Тож так, напевно, треба буде взяти потім вирізування, не знаю. Значить, засікла час, показую, що одну квітку з чотирьох частин я вишиваю за двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, в залежності від того, скільки раз повертаюся, з кріпленням нитки. Тож, в середньому десь двадцять три — двадцять дві з половиною хвилини в середньому. Отака моя робота за сьогодні. Не знаю, чи завтра матиму час, бо збираємося на кінну терапію до Бердичева, якщо буде погода. На п'ятницю, на п'ятницю, на неділю планувала поїхати в Кам'янець-Подільськ, але поїздка відмінилася в зв'язку з тим, що не назбиралась група. Я вже третій чи четвертий раз, да, четвертий, планую поїхати і ніяк в мене не виходить. Два рази захворіли. Один раз, е- це було на перше червня, я мала виступ. Ну, відповідно, це четвертий раз не назбиралась група. Прикро, але нічого. Тож, сподіваюсь, завтра я попрацюю. До наступних включень. Всім солодких снів. Ще раз всім мої вітання. Буду закінчувати свій влог тижневий. Тож, п'ятниця, п'ятниця, <laughs> субота. Е, у мене пройшла не вишивальна, і, відповідно, неділя також, також була не вишивальна. В неділю я була на праці, мала чергування.
В суботу до мене приїхала ввечері сестра, і, відповідно, в суботу зраночку ми з ініціативною групою поїхали кататись на коні. Це було біля Бердичева. Там є такий лісочок, де є дуби, сосни і навіть березова така полянка з березками. Щоб великий ліс ні, але все так розмежовано, дуже гарні краєвиди такі. У нас були, значить, ми катались на двох конях. Це була Імперія і, і, і. Забула, як його звати. <laughs> Як звати жеребця. Ну, суть не в тому, що, значить, напевно, буде там під відео посилання на сторінку їхню в Інстаграм. Називається «Ферма двох братів». Одного брата звати Міша, іншого Кирил. І самої як такої ферми немає для відвідин. Просто у них є декілька коней, які є їздовими верховими, і вони влаштовують таку прогулянку, скільки ви там побажаєте по часу. Прогулянка верхи, дуже цікаво, коні позитивні. М-м, значить, коротше, море позитивних емоцій. Була фотосесія, відповідно. Ми собі походили плюс по ліску. Хто встиг, назбирав грибів. Небагато, там пару штук, але великих. Сунички були, ми поїли сунички. Одним словом, був позитивний день, позитивні емоції. То що так. Закінчився цей тижневий влог. Вчора була на роботі. Він. Вчорашній день був дуже дощовий, похмурий. Сонечка взагалі не було. Промокли, полазили. Але знайшли пару шампіньйончиків, пару невеличких дощовичків. Думали не збирати черешню. Немає черешні. Вона є, але вона високо. А та, що внизу, вся гнила. До такої ступені гнила, що капець просто. Ми нічого там практично не назбирали. Пару жменьок, щоб пожувати. Так що, отакі у нас справи.
Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Закликаю і нагадую, не забувайте всі донатити на Збройні Сили. Пам'ятайте, що малих донатів не буває, а для військових це підтримка і значна підтримка. Тож, все буде Україна, <laughs> прямуємо до перемоги.